Привіт, дорогі друзі! Привіт вам з Бахмута. Збройні сили тримають оборону, незважаючи на те, що кожну годину вдень і вночі йдуть важкі бої. Ось ворог продовжує цю свою політику справжнього геноциду, тому що обстрілюється все: школи, лікарні, дитячі садочки, всілякі коледжі, цивільні приміщення от подібного формату і так далі. Тобто нема, напевно, вже будинка, до якого б не прилітало, нема точно мікрорайону, куди б не залітали ворожі снаряди. А ЗСУ міцно тримають оборону, тут працює якісно декілька бригад Збройних сил. Навіть не тільки тримають оборону, а по деяким напрямкам ще встигають давати пізди. А ось. Тому бережіть себе, солдат Фірсов доповідь закінчив.